Привіт! Хочу поділитись досвідом перших кроків в професії Manual Q A та розповісти про шикарний, на мою думку, ресурс, де можна навчитись, перевірити свою мотивацію і, найважливіше, доступно отримати досвід для резюме та навіть заробити перші гроші в ІТ. Якщо цікаво, тоді, будь ласка, підтримуй українські канали підпискою, коментарем та вподобайкою. Дякую саме тобі та приємного перегляду. Тайм-коди в описі до цього відео. Що потрібно зробити, щоб почати працювати на uTest? Якщо коротко, пройти більшість блоків академії, а краще всі, успішно закрити хоча б по одному баг-репорту та тест-кейсу в чотирьох навчальних тест-циклах, власне, це шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцятий блок, та пройти двадцятий, це Academy Challenge Testing, що по факту є повноцінною імітацією платного тест-циклу, де треба звертати увагу та уникати дублікатів, і ти змагаєшся вже з такими ж початківцями. Тобто твоє завдання знайти як мінімум один унікальний баг-репорт і оформити його першим та пройти тест-кейс. У моєму випадку я затестував офіційний сайт Harley Davidson, Calvin Klein, Lego, інтернет-магазин та будівельний інтернет-магазин американський. Щоб не порушувати правила а, платформи UTest, на які я підписався в свій час, навіть якщо я не планую працювати далі з нею, і вважаю це все рівно правильним, тобто я заблюрю всю основну інформацію, розкажу все максимально детально, відповім на всі питання, тому обов'язково залишайте ваші питання, коментарі внизу під цим відео. Основні поради. Перше, це описати всі девайси, які в тебе є взагалі в квартирі, твої, твоїх рідних та близьких. Чим більше різноманітних девайсів в тебе буде в твоєму якби, пулі, тим більше шансів, що ти попадеш під різноманітну кількість проєктів, де будуть шукати саме з такими можливостями тестерів. Звичайно, головне братись за перше запрошення, викладатись на максимум, як в будь-якій справі, формувати досвід, піднімати рейтинг та доступ до кращих проєктів, бути чесним та дотримуватися всіх правил, яким присвячені перші уроки академії. Будь сумлінним і все буде ок. Встанови мобільний додаток і завжди реагуй на запрошення. Часто це приходить вночі зранку, ринок американський в основному, тому потрібен постійний моніторинг. Раніше почнеш, менше буде конкурентів, більше валідних баг-репортів.
По початковій оплаті за один баг в середньому платять від одного до десяти доларів, в залежності від важливості багу. За тест-кейси, якщо вони є в тому чи іншому тест-циклу, платять в середньому чотири, п'ять, десять доларів. Зараз ми на сторінці моїх закритих тест-кейсів. Першим ми бачимо саме ті блоки, які ми проходили навчальні: Introduction, Computer Mobile, Child Proxy, Charles Proxy Challenge Test Case. Вище мінімум три успішних закритих це тестування турецького месенджера два двадцять п'ять долара, і по п'ятдесят доларів це два закритих тест-кейси. Виконання різних зйомок обличчя для тестування, для навчання штучного інтелекту розпізнавання облич. На додаток потрачено приблизно месенджер приблизно годину. На два тест-кейса по два-три години, це там, де по запису різноманітних відео, треба їх правильно оформляти, потім загружати, записувати, але це дуже цікавий, цікавий такий досвід насправді. Це третій платіж за знаходження, в принципі, важливого багу по локалізації українській з повідомленням про політику конфіденційності і захисту авторських прав. Я це дуже швидко знайшов, оформив буквально за двадцять хвилин, при тому, що я навіть не думав, і мені здавалося, що це я так, що це не приймуть, але це було, в принципі, in scope, тобто в полі пошуку. Також я хотів розповісти про те, як вивести звідси гроші і яка може бути проблематика, з якою, власне, стикнувся і я. У висновку скажу ж, для тих, хто дійсно цікавиться напрямком Manual Q A, просто must have спробувати, обов'язково спробувати і навіть, можливо, декілька місяців, а то і більше, присвятити цьому час, тому що тут люди заробляють, працюють і більше року. Просто рано чи пізно вони потім все рівно переходять вже або на automation, або просто шукають вже через свою покращену кваліфікацію повноцінну роботу з значно кращими умовами. Тому пробуйте, розвивайтеся, всім успіхів!